Доброго ранку, друзі! На дворі двадцять третє березня, неділя, день, коли світ ділиться на дві категорії. Ті, хто прокинувся бадьорим і готовий підкорювати світ, і ті, кого підкорило ліжко. Якщо ви ще в горизонтальному положенні, не страшно, головне, щоб думки рухалися у правильному напрямку. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні багато визначних подій, і всі вони звучать як частина одного ідеального дня. Всесвітній день метеоролога – офіційний привід нарешті визнати, що люди, які говорять про погоду при знайомстві, це не нудьга, а глобальна професія. Без метеорологів ми б ніколи не знали, чи варто брати парасольку, чи краще одразу будувати ковчег. А ось день красивого погляду – це для тих, хто вміє робити вираз «розкажи ще» або «я не згоден» одним лише рухом брів. Тому сьогодні візажисти, лешмейкери та всі, хто тримає пінцет як хірург скальпель, отримують своє заслужене визнання. А якщо вже говорити про виразні погляди, то тут не можна оминути Всесвітній день ведмедя. Ці пухнасті легенди лісу навчили нас двом головним речам. По-перше, що зимове сон – це нормальна стратегія виживання, а по-друге, що іноді все, що потрібно для щастя, це мед і жодних зайвих питань. І нарешті, день окей. Це як міжнародний дозвіл сказати, як справи окей, як здоров'я окей, як плани на день. Та нормально якось буде. І сьогодні це не просто відповідь, а ціла життєва філософія. А тепер про іменини. Вітаємо всіх, хто носить імена Василь, Ілля, Георгій, Макар, Олексій, Сергій, Анастасія, Варвара, Лідія, Пелагея. Хай у вас сьогодні буде не просто окей, а вау. Ну і про погоду. Погода сьогодні буде така, що навіть білки в парку задумаються, чи варто стрибати на гілках. Сонце буде з таким настроєм, що воно ніби погодилося вийти, але трохи скептично. Вітер десь є, але ми з ним не знайомі. А загалом день буде теплий настільки, наскільки ви готові його таким зробити. Ну і про прикмети. Білки стрибають на гілках, готуйте шарфи. Білки спускаються на землю, значить їм уже теж набридло мерзнути. Сині хмари – це непогано, це просто натяк, що сонцю сьогодні захотілося трохи драми. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не варто в'язати, шити та вишивати, бо доля сама заплете все як треба. Також лінуватися, але якщо дуже хочеться, можна назвати це енергозбереженням. Ну і ще починати серйозні справи. Краще спершу зробити вигляд, що ви їх продумуєте. Друзі, а тепер гороскоп, тому робимо гучніше. Овен – день, коли ви, можливо, остаточно вирішите, що улюблена кружка – це не просто предмет, а ваш найкращий друг. Телець, якщо сьогодні вам щось не сподобається, то ви про це скажете. Якщо сподобається, теж скажете. Світ не залишиться без вашої експертної думки. Близнюки – ідеальний день, щоб нарешті зрозуміти, не кожен хаос потребує контролю, іноді йому просто треба дати розкритися у всій красі. Рак, сьогодні не варто відповідати нічого на запитання, що сталося, вас все одно розкусять. Лев, якщо раптом щось піде не так, просто зробіть вигляд, що так і було задумано. Діва, не шукайте сенсу у випадкових збігах, але якщо зустрінете люду, то передайте їй привіт. Але якщо зустрінете людину в такій же футбольці, <laughs> Але якщо зустрінете людину в такій же футболці, це не збіг, це сигнал із Всесвіту. Терези, сьогодні не треба довго думати, що обрати. Беріть перше, що спаде на думку, і зробіть вигляд, що це була геніальна стратегія. Скорпіон, якщо ви сьогодні вирішите не висловлювати свою думку, це буде викликом для вас, а не для інших. Стрілець, світ не буде сьогодні чекати, поки ви знайдете ідеальний момент. Дійте зараз, поки не передумали. Козиріг, раптовий порив змінити щось у житті не означає, що треба одразу записуватися на стрибок з парашутом. Почніть із переставлення хоча б меблів. Водолій, не намагайтеся пояснити людям, як працює ваша логіка. Вони все одно не готові до цієї інформації. І риби. Якщо сьогодні ви забудете, що хотіли сказати, це ще не означає, що думка була неважлива, просто повернеться до вас у потрібний момент. Народ, ну а тепер за традицією найголовніше. Сьогодні неділя, день, коли календар вирішив сказати нам, все буде окей. І в цьому є сенс. Ми живемо у часи, коли майже кожне слово про майбутнє починається з «якщо» або «але». Важко планувати, важко мріяти, коли навколо стільки невизначеності. Але навіть у найтемніші моменти життя потрібно пам'ятати, якщо вчора було важко, сьогодні ще є шанс зробити щось інакше. Світ не дає гарантій, але він дає можливості. Іноді це крихітний шанс, іноді лише натяк, що все зміниться, але головне – не дозволяти собі повірити, що нічого не має значення. Тому сьогодні у день окей, просто скажіть собі: я тут, я є, ми з вами є. І це вже багато. Будьте впевнені, з кожним днем усе буде краще, бо ми цього не просто чекаємо, а робимо можливим. Ну, а я дякую, що провели і цей ранок зі мною. Попереду цілий день, нехай він буде не просто окей, а таким, що ви захочете згадувати. До зустрічі завтра вже у новому тижні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.